А власне, уже на цій стадії ми стали свідками 8 серій пенальті. Вперше з 2003 року одна із команд в одному з матчів забила 8 голів. Власне, сьогодні це сталося у протистоянні Пенуела та Львівських Карпат. Ну а ще декілька клубів української прем'єр-ліги вже попрощалися із поточним розіграшем Кубка України. Ну і вочевидь у цій парі «Металіст 1925 Оболонь» теж одному з учасників доведеться припинити свої виступи у Кубку уже на такій ранній стадії. Отож, команди уже з'являються безпосередньо на газоні центрального міського стадіону Полісся, тому, затамувавши подих, чекаємо на державний гімн України, після чого познайомимося безпосередньо із дійовими особами цього протистояння. Він поклав у ворота Олександрії в другому турі, у ворота Руха у третьому. Зараз подача до штрафного майданчика, удар головою і повз ворота пробиває Заберджа. Ось якби забив. Був би насправді дебют мрії для Батона Забарджі, екс-футболіста албанського клубу «Динамо Тирана». Класна подача і в падінні головою пробиває Забарджа. Салюк. Салюк виконує довгу передачу. Підбирає Ітодо. Ітодо удар! І забиває Пітер Ітодо! Восьма хвилина, ось це так гол від центр-форварда. Ось ніхто не страхував другий темп підбиранням. Залишається за Пітером Ітодо, і той, недовго думаючи, відправляє м'яч у дальній кут воріт Назарія Федорівського. Питань до голкіпера жодних немає. Тут якраз підбирання перед штрафним майданчиком просто прогавили футболісти Оболоні. І ось так харків'яни вириваються вперед 1-0 на користь команди Младена Бартуловича. І зараз є момент у Нестеренка. Ух ти! І тут відразу ж апеляції до Михайла Райди. Заявляють футболісти Оболоні, що тут банально Варакута просто ламав ноги своєму опоненту. І, до речі, можливо, ці апеляції є не безпідставними. Ну що ж, удар відбувається, все-таки пробиває Сергій Суханов. Усю міць удару Сергія Суханова на собі відчуває Іван Калюжний, який заблокував цей удар. Навіть з такої позиції пробиває. Тут, до речі, важливо, що Іван Калюжний все-таки спромігся в останню мить прибрати руки, от притиснути їх до корпусу.
Рамік Гаджиєв. Рамік Гаджиєв обігрує суперника на фланзі. Гаджиєв, простріл! І Тодо не встигає замкнути цю передачу. І Федорівський намертво забирає м'яч до своїх рук. Доволі легко у цій ситуації проскочив Єгора Прокопенка за рахунок вибухової стартової швидкості. Рамік Гаджиєв буквально за кілька кроків уже відірвався від свого опікуна і далі. Калюжний з дальньої дистанції пробиває Калюжний. Ну, як вміє прикластися Супер Іван, ми прекрасно знаємо. Ось ще раз дивимося повтор одного з ударів Калюжного. Удар потужний. Прокопенко вкидає далеко до штрафного майданчика. Тут м'яч зависає. Нестеренко. Нестеренко скидає, по суті, на партнера, і Мединський пробиває з лету, але не вдалося все ж таки покласти корпус у цій ситуації Ігорю Мединському. У справжньому цейтноті опинився. Мединський його відразу накривало кілька суперників, тому потрібно було ось так, без будь-якої обробки, відразу ж пробивати. Металіст 1925 перед своїм штрафним. Удар Черненка з дальньої дистанції. Ось його відповідь удару Пітера Ітодо. І ще подача відбувається. Але Капінус випереджає у цій ситуації Кулаковського. Так, Черненко теж здатен прикластися з дальньої дистанції. Неодноразово в українській прем'єр-лізі забивав Руслан Черненко такими дальніми ударами. Передусім, напевно, це стосується позаминулого сезону. Дубко зіграв на Шевченка. Шевченко по флангу віддає передачу. Тут чи уникає положення поза грою Нестеренко? Схоже, що так. Нестеренко у штрафному. Нестеренко вирішує пробивати з такого гострого кута. І таким рішенням відверто не задоволені деякі партнери, які підключалися по центру. Давайте дивитися, а офсайду, здається, дійсно не було. Тут по Шабанову орієнтуємося. Ну а далі Суханов, Кулаковський от абсолютно один перебував на 11-метровій позначці. Теж у серії пенальті. І там, до речі, голкіпер лівобережних Роман Жмурко не пропустив жодного удару. Зараз момент в Оболоні! М'яч у поперечину влучає. Про сенсації в Кубку України трішечки згодом поговоримо. Ось такий момент виникає у пивоварів на старті другого тайму. Ну ось так розіграли стандарт пивовари. Переведення праворуч на Мединського. Мединський прострілює. І на випередження вдалося зіграти саме Суханову. Суханов, який своїх моментів не мав у цьому матчі, але міг забивати в третьому матчі поспіль за Оболонь. І там Варакута до м'яча не торкався. І тут саме поперечина рятує після удару Сергія Суханова. Ломницький, який уже сьогодні пробивав з другого поверху. Подача відбувається у напрямку Ломницького, і той пробиває повз ворота.
Невпевнена гра на виході від Данила Варакути, і недаремно нам акцентували увагу саме на Ломницькому. У першому таймі не так небезпечно пробивав Ломницький, там в боротьбі один із гравців «Металіста» 19-25 опинився на газоні. Калюжний, насправді, наткнувся на суперника. Тим часом «Металіст» 19-25 перехопив на чужій половині Литвиненко. Удар Литвиненка низом, але Федорівський контролював ситуацію. Заміни зробили свою справу. Свіжі гравці з'явилися у складі «Металіста» 19-25. Зараз передача у напрямку Литвиненка. Литвиненко на випередження зіграв. Але удар невдалий від Івана Литвиненка. Ну і, безперечно, для киян це суттєва втрата. Травма Дениса Марченка. Щонайменше 2 місяці доведеться пропустити. Зараз Нестеренко може використати помилку суперника. Нестеренко віддає на Устименка. Устименко! І тут максимально своєчасний підкат від Іллі Крупського. Крупський вибиває м'яч з-під ніг у Дениса Устименка. Буде кутовий на користь Оболоні. Ось яка помилка від Владислава Калитвинцева, який просто дарує м'яч Нестеренку. Нестеренко зібрав на собі кількох суперників і далі покотив на більш вільного партнера, але Крупський тут до кінця дограв цей епізод. Мбан. Як же перспективно відкривається Антюх, проходить пас у розріз. Антюх. Антюх пробиває зовсім невдало. Денис Антюх. Класно розігнав цю контратаку Крістіан Мбан. Але Денис Антюх не зумів продемонструвати свою швидкість. По-перше, йому не вдалося відірватися від суперників. Ось ми дивимося, уже встигав накрити Антюха у цій ситуації Курко, тому не став далі входити до штрафного майданчика екс-футболіст Луганської «Зорі» Рамік Гаджиєв. Обігрався у стіночку з партнером. Гаджиєв. Гаджиєв пробиває з дальньої дистанції. Але тут теж заслабкий удар, як і в попередній атаці за участю Дениса Антюха. Мартинюк. Мартинюк повертає на Литвиненка. Литвиненко біля лицевої. М'яка передача. Удар і 2-0. Нам показують Крістіана Мба, але, здається, не Мба. Замикає цю передачу Дубко. Зрізає м'яч у власні ворота. 2-0 на 88-й хвилині. Металіст 19-25 подвоє свою перевагу в рахунку. І тепер камбек Оболоні все ж таки виглядає значно менш імовірним. Олександр Антоненко чи не вперше присів безпосередньо на лаву запасних після цього пропущеного м'яча. Його розчарування, розчарування гравців та вболівальників Оболоні можна зрозуміти.
Тут класну триходівку насправді розіграли футболісти «Металіста 1925». М'яка передача Литвиненка. Федорівський на виході не зіграв. А от Валерій Дубко переправляє м'яч у власні ворота. Так, це все ж таки не гол від Мба. Переведення ліворуч. В атаці Оболонь перебуває. Передача до штрафного. Удар головою від Нестеренка. Нестеренко не влучає у площину. Ось таку атаку проводять пивовари під акомпанемент червоної рути на трибунах центрального міського стадіону Полісся. Знову передача на Мба. Мба підключає Арі Моуру. Моура у штрафному. Арі Моура удар! Міг ставити крапку у сьогоднішньому матчі. Моура, але Федорівський рятує свою команду. Ну ось попередній момент. Мба вигриз м'яч і таки проштовхнув передачу на партнера. Не зуміг Курко перехопити. Помиляється Курко і далі Арі Моура. Фактично вихід віч-навіч, але Федорівський все ж таки врятував свій. Ну і тим часом лунає фінальний свисток від Михайла Райда. Отже, 2-0. Ось такий підсумок протистояння «Металіста 1925» та «Оболоні» в 1/32 фіналу Кубка України. Команда Младена Бартуловича загалом здобуває впевнену перемогу і по грі, і по результату на 8-й хвилині Пітер Ітодо рахунок відкрив у цьому матчі, а вже на 88-й Валерій Дубко, зрізавши м'яч у власні ворота, ставить крапку і, по суті, остаточно дарує путівку до наступної стадії команді Младена Бартуловича.